Це Максим Кунпан, головний тренер гандбольного клубу ер же ем Груп СумДУ. Ми спитали його, що змінилось у команді з лютого дві тисячі двадцять другого року.
Змінилося внутрішнє, внутрішнє ставлення, е, змінилася відповідальність і в мене, в хлопців. Змінилося, ну, склад команди зовсім майже не змінився.
Минулий сезон перервала російська агресія. Тоді його команда йшла на третьому місці і, за словами тренера, мала усі шанси завершити сезон у призовій трійці. Проте не склалося. У вівторок Максим Кунпан проводив індивідуальні тренування з гравцями команди у залі. Нині Сумський гандбольний клуб готується до старту нового сезону у вищій лізі чемпіонату України. Тренер говорить, бачить у команді медальні перспективи.
Завдання для них стоїть мінімум трійка. А по своїм кондиціям і в те, що я бачу, в те, що я в них вірю, да, то вони можуть і в цьому році стати і першими.
Під час ранкового тренування звучить повітряна тривога, і гандболісти переходять у підвал. Там спортсмени продовжують тренування. Працюють з скалками, канатом, резиною, шинами. Данила Масленко, гравець ер же ем Груп СумДУ, говорить, вірить і у себе, і у команду.
Розраховую на, на велике досягнення команди, щоб команда добре зіграла у турнірі, і сам буду старатися максимально допомогти.
Два роки займається гандболом Нікіта Бас.
Тренування мені дуже подобається. Вони мене роблять сильнішим, більше розвиваюся, але так ще треба тренуватися, тренуватися, докладати багато зусиль, щоб показати з командою найвищий результат.
Старт сезону у вищій лізі чемпіонату України з гандболу запланований на вісімнадцяте листопада у Полтаві. Суперниками сумської команди на першому етапі будуть команди з Полтави та Харкова. Олександр Качанов, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.